Виконуємо номер 46 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди середнє арифметичне чисел. Завдання перше 7,3, 5,2, 9,17, 15,4. І завдання друге 2,1 друга, 3,9, 5,2, 4,7 і 7,6. Приступаємо до виконання. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, необхідно знайти суму цих чисел і поділити на їх кількість. Знаходимо суму і поділимо на 4. В нас 4 числа. У нас звичайні дроби і десятковий дріб. У звичайних дробах в знаменнику 20 можемо подати у вигляді добутку чисел 2, 2 і 5. 25 можемо подати у вигляді добутку чисел 5 і 5. Ну і в знаменнику 5. Отже, і дріб 7,3, і 5,2, і 15,4 можемо подати у вигляді скінченного десяткового дробу. Що і будемо робити? Поділимо 3 на 20 куточком. 0, 30 ділимо на 20, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі 10, дописуємо 0, 100 ділимо на 20, беремо по 5. 5 множимо на 20 буде 100. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 7,15. Ми подали звичайний дріб 7,3 у вигляді десяткового, отримали 7,15. Тепер поділимо 2 на 25 куточком. 0, дописуємо 0, 20 на 25 також буде 0, дописуємо ще 0, 200 ділимо на 25, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, отримали 5,8. Переписали наш десятковий дріб 9,17 і тепер поділимо 4 на 5 куточком. 0, 40 ділимо на 5, беремо по 8, 5 множимо на 8 – 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 15,8. Ну, а тепер будемо додавати і поділити на 4.
7,15 додати 5,8 маємо 12,23. 9,17 додати 15,8 отримаємо 24,97. Ну і тепер нам залишається 12,23 додати 24,97. Отримаємо 20, 30, 37,2 і поділимо на 4. Виконаємо ділення також куточком. 37,2 ділимо на 4. 37 ділимо на 4, беремо по 9, 4 множимо на 9 – 36. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, поставили частку кому. Зносимо 2. 12 ділимо на 4, беремо по 3. 3 множимо на 4 буде 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 9,3. Записали відповідь до першого завдання 9,3. Завдання друге. У другому завданні у нас дроби 2,1 друга, 3,9, 5,2, 4,7 і 7,6. Знайдемо їх середнє арифметичне, додамо їх, знайдемо їх суму і поділимо на їх кількість. 2,1 друга додати 3,9, додати 5,2, додати 4,7, додати 7,4 і поділимо на 1, 2, 3, 4, 5 на 5. 2,1 друга – це 2,5, 3,9 – це 3,9, 4,7 – 7 поділимо на 50 куточком. 0,70 ділимо на 50, беремо по одному, 50 множимо на 1 буде 50, виконуємо віднімання в остачі 20, дописуємо 0. 200 ділимо на 50, беремо 4, 4 множимо на 50 буде 200. Отримали у нас 4,14.
І додати 7,6 поділимо на 5. 2,5 додати 3,9 отримаємо 6,4. Додамо 5,2, отримаємо 11,6. Додамо 4,14, отримаємо 15,74. Ну і тепер 15,74 додаємо 7,6, отримаємо 23,34 і поділимо на 5. Отримаємо 4,668 тисячних. Записуємо відповідь. 4,668 тисячних. Номер 46 із завдань для повторення розділу 1 виконано.